А чому ніхто не говорить, що усі ці очищуючі маски очищують наше обличчя лише на півгодинки, а далі пори знову стають брудними? Так, коли користуєшся очищуючими масками, то пори стають такими чистими, прозорими лише на півгодинки. Я думаю, це багато хто помічав, так воно є, але це не означає, що маски безглузді, це не означає, що в масках немає сенсу. Коли я користувалась маскою раз на місяць, я не бачила особливого ефекту. Але як тільки я почала користуватись очищуючими масками хоча б два рази на тиждень, ну не хоча б, а два рази на тиждень, то пори дійсно стали виглядати чистішими. Раніше я реально прям давила оці чорні цяточки на носі, бо пори були прям чорні. Але зараз ні. Зараз мій носик і, в принципі, пори виглядають отак. От так. Вони, мені здається, широкими. І я хочу вірити, що їх можна все-таки звузити. Окрім того, що пори перестали бути такими явно темними, також самі висипання, які були, або прищички, вони почали з'являтися ріже і не такі сильні. Тому так, на жаль, усі ці маски, вони не зроблять прозорих пор, непомітних пор, які ми часто бачимо у деяких популярних блогерів. Я не знаю, чим вони користуються, що в них прям отака ідеальна, просто рівнесенька, гладесенька, безпорна шкіра. Просто проведіть для себе експеримент і наносьте свою улюблену очищуючу маску два рази на тиждень. І подивіться, який результат буде у вас через місяць, через два, через три. Зараз я найчастіше користуюсь оцима двома масками. Оця бульбашкова, і вона така прикольна, і з нею весело. Також раз на тиждень наношу оці масочки на носик і на підборіддя. Але якщо ви знаєте, що зробить наші пори такими прозорими і ідеально гладенькими, дайте мені знати в коментарях. Будь ласка.